Єрмолаєв Юрій Вікторович, учасник російсько-української війни. Я пам'ятаю, якою була Буча. Я тут народився і виріс. Тут був ліс, були дуби, були сосни, було дійсно тут комфортно проживати. Моя родина проживає в Бучі з сорок шостого року. Цей весь час мої рідні, батько, баба, брали участь у розбудові цього міста. Але за це, коли барак, в якому я проживаю, вже практично був розвалений, ми звернулися за допомогою до Бучанської міської ради, до ЖЕКу. І на протязі з дві тисячі другого року одні обіцянки. Одні обіцянки, ніякої реакції по сей день. Мій батько звернувся до Бучанської селищної ради. Постійно, періодично писав заяви на ім'я Бучанського міського голови про виділення йому житла або ділянки. Батька не стало в дві тисячі другому році. Але по сей час земельної ділянки нема. Він її не отримав. Царство небесне. Дуже багато проблем Бучі. Дуже багато. Що стосується атовців. Одні обіцянки, прикриття атовцями своїх дерибанних корупційних схем. Як була ситуація з Ромою Головатенком, як виділили йому в лісовій зоні ділянку, як її потім у нього красиво віджали, помінявши, давши за це там якусь там квартиру за, за якихось двадцять тисяч доларів. Дуже багато питань, але народ наш ще стісняється, стісняється вимагати те, що йому належить по закону. А все тому, що вирішує одна людина. Одна людина є тут цар і Бог в цьому місті. Так не повинно бути. Я вважаю, що так не повинно бути. Згідно закону, учасники АТО повинні отримати земельні ділянки, не квартири, так як пропонує Федорук і його команда. Коли роздаються земельні ділянки, вони передаються у власність там, під забудову, Яцюку тому ж. Там будується житловий комплекс. І з цього житлового комплексу вже роздаються квартири. Це є обман, я вважаю. Те, що тут відбувається в Бучі, є яскравий приклад кланово-олігархічної системи. Я не хочу жити в такій системі. І не хочу жити в такому місті, яке опозиціонують прихильники Федорука, як європейське місто. Це не європейське місто. Це лише ілюзія, картинка, за якою ховається дуже багато негативу. Я хочу жити в місті, в якому кожен мешканець цього міста буде себе почувати Дійсно захищено, дійсно комфортно. Коли ти приходиш в міську раду, до тебе не відносяться як до, до якогось останнього, а дійсно вирішують твої наболілі питання.